На а, акцію протесту біля обладміністрації. Значить, е, е, якраз оцих сел п'яти, одна з них Чайківка, там, де створена територіальна громада зараз, е, біля яких розробляють рудники, е, ну, мені здається, що це власність Фірташа, якщо я не, не плутаю. І, е, до речі, е, оцю територіальну громаду якраз і створено після того, як там люди зорганізувалися проти цього рудника. І е, наші хлопці з Львова, які вже в Львовській області створили декілька територіальних громад, а ще й в Рівненській допомагають, вони приїхали сюди і просто поклали оцю конституцію, конституційний лад, територіальну громаду на, на вже існуючу громаду, яка вона народилася, але не знали, що робити з тою землею, яка їм належить. Вони навіть не знали, що вона їм належить. Розумієш? І м, вони там створили територіальну громаду, і в цій громаді приймають участь не тільки е, жителі е, цих сел, сел, а там іще є е, прилеглі такі дачні е, посілочки, туди люди теж е, війшли в цю територіальну громаду. І от через інструменти територіальної громади намагаємося зараз захищати цих людей. А там уже пропала вода, в них немає води, як вони говорять, дощ ловлять. Там уже проблеми з екологією і все таке інше. Тобто ми намагаємося допомогти людям вирішити цю проблему через територіальну громаду, через власність на землю, якою вони розпоряджаються виключно самі. То все.
Тобто, м, е, значить, е, на, вас запросили в Житомирську область для підтримки е, групи активістів, які займаються чи, чи яким чином, е, як ви втручаєтесь в цю справу?
Ніна, знаєш, як я говорю? Ми нікого не підтримуємо. Наше завдання допомогти. Допомогти, допомогти юридично кому потрібно, тому що от ми були в Гуляйполі, там залякують людей, не, не дають висловити свою думку щодо ем, територіальної громади, щодо е, землі, щодо цих розробок. Наше завдання допомогти юридично, сказати, що є такий захист юридичний, якщо тебе принижують на роботі, якщо тебе там звільняють чи ще що-небудь роблять. Юридично допомогти формувати цю територіальну громаду, разом побудувати і створити той статут. Ну, тобто юридична площина якби допомоги
Зрозуміло.
і практична. Там, де вже створені територіальні громади, вони вже бачать, як цей інструмент працює, теж допомогти практично.
Угу. Я тут присутня для того, щоб дослідити цей процес, ну і мати певний шаблон підказки у нас в Києві. Будемо працювати й далі.
Ми його розробляємо разом, той шаблон.
Добре, дякую.